В чому різниця між побутовим вакууматором та камерним професійним? Поясню у цьому відео. І в тому, і в тому ви можете пакувати різні м'ясні вироби, рибу, сухі сипучі, каву в металізованому пакуванню. Різниця в ціні у нас колосальна, там дві тисячі гривень, двадцять п'ять тисяч гривень. Відповідь, чому купляти ось це дорожче, якщо можна взяти за дві тисячі. Ну, власне, нюанс перший. В побутовому ви можете пакувати, використовувати для пакування лише <clears throat> гофровані пакети. А ціна такого пакета на сьогоднішній день шість з половиною гривень. А в камерному можна використовувати гладкий пакет. Ціна такого пакета гривня п'ятдесят на сьогоднішній день. Тому, якщо у вас малий бізнес і багато пакувань, наприклад, там сто пакувань в день, різниця в ціні п'ять гривень на одному пакеті, сто пакувань в день – це п'ятсот гривень в день, двадцять днів в місяці, десять тисяч гривень зекономили. Другий нюанс – вакуумування рідини. В побутовому ви можете лише запаяти пакет з рідиною, не відкачуючи звідти повітря. В камерному відкачування повітря відбувається зі всієї камери, в тому числі з пакета. Виходить рівномірний тиск і в пакеті, і в камері, рідина не протікає, не потрапляє в компресор. Виходить така от упаковка, майже без повітря, там якихось пару бульбашок. Чудово запаяний шов, нічого не протікає, от все, все чудово працює. Ну і само собою там третій нюанс, що якщо на побутовому ви будете по сто пакувань в день робити, то я думаю, що він там за тиждень, за два може вийти з ладу. А камерний, тут стоїть вже більш потужний компресор, активне охолодження, на задній кришці є вентилятор, можна працювати цілий день, в принципі, без пауз. Ну і ще там четвертий нюанс може бути, я не знаю, як заміряти, але я впевнений, що камерний буде створювати більший тиск, відповідно, краще відкачувати повітря. А він може відкачувати до мінус нуль цілих одної десятої атмосфери, навіть стрілка заходить трішки нижче. Ну, от така відповідь на питання. Дякую за увагу.